Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні в нас в роботі Lombardini LDW1603. Ось його код двигуна. Що по ньому цікаво під час ремонту? Тобто блок був стандартний, в нього вироботка була під 0,75 мм. Заказали ми ремонтні поршні 1 мм. Ось їхній номер, кому потрібно, ось їхній вигляд. І тепер питання. Поміряти блок, який в нього був стандартний розмір, можна було понизу, але там така була вироботка, що непонятно, хто з ним ще перед нами що міг робити. Часто приходиться скачувати мануал і обов'язково по мануалу робити розточку. Значить, дивіться, ми бачимо, що у нас стандартний розмір 88 00 88 01. Наші ремонтні поршня йдуть 1 мм. Тобто до 88 00 ми додаємо 1 мм, це 89 і плюс сотка. Тобто зараз ми цей блок розтачуємо під ремонтні поршня одиниця, і діаметр циліндра після хонінговки у нас має бути 89 00 89 01. Це має бути діаметр по заводу, тобто не менше цього. Ми додаємо плюс сотку, щоб у нас був запас. І будемо його робити 89 01, 89 02, бо завод завжди робить в плюсі. Тобто, скільки ми бачили, що в нас завжди з мануалом не сходиться на сотку, дві, завжди завод дає на плюс. Що ми робимо його в плюсі, щоб ці поршня не приклинили. Значить, діаметр поршня 87, 96, 87. Ось бачите, 97, ну заокругляємо. Тобто тут так і є, що поршень у мінусі 3 сотки. Далі, що вам ще може бути цікаво, якщо ви натрапили на це відео? Момент затяжки корінних опор — це 120 Нм, шатунів 15 Нм плюс 70 Нм. Це вся інформація з мануалу. Це просто я вам виписав, щоб вам було зрозуміло. Кому потрібно, скріньте і дивіться, що вас цікавить. А я ще хочу вам показати момент затяжки ГБЦ. І на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім дякую за увагу!